Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Так, наступний автомобіль у нас у продажі B M W п'ятої серії в універсалі двохтисячного року, два і п'ять дизель. Ціна у нас чотири тисячі сімсот на автоматі. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Встановлений люк, датчик дощу, легкосплавні заводські диски. Автомобіль затонований, крім лобового скла у нас в сірому кольорі, задні парктроніки. Також е, віддільно від ляди від, відкривається скло. І все, візуально рівненький автомобільчик. Так, у нас тут тканиневий салончик на автоматі. Клімат-контроль. Тож, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Фабія в універсалі. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини з двигуном один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів дві тисячі десятого року, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, ціна шість тисяч триста. Номер власника, ось кому буде цікаво. Телефон, зараз вам по колу автомобіль покажу. Тут у нас лінзована оптика, противотуманні фари. Також дивіться, порожка все в гарному стані, нема ні вздуття, нічого, ні рижиків. Даже навіть ось пленочки є заводські на задній арці. Так, шторка автомобіля на місці. Легкосплавні заводські диски. Тряпчаний салончик. У нас два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, бортовий комп'ютер, кондиціонер. Кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року, один і шість ем пі ай, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, ціна у нас сім тисяч п'ятсот п'ятдесят, номер власника, ось кому буде цікаво. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини.
Та да, зранку на мийці була машина.
Лінзована оптика. У нас ця порожка, все у нас в гарному стані, під ручками теж ні вздуття, нічого немає по автомобілю. Так, встановлений фаркопчик.
От візуально права частина теж абсолютно в гарному стані, по автомобілю нічого робити не потрібно. Так, у нас тканиневий салончик, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер. Кому буває цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль на свіжопригнаний Volkswagen Golf п'ять п'ять дві тисячі шостого року двигуном один і шість ем пі ай, пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Ціна у нас шість тисяч триста з торгом. Так, противотуманні фари, омивачі передніх фар. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер і два передніх електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, ліва частина у нас це теж в такому стані. Так, наступний автомобіль у нас свіжопригнаний Audi а три з такою заміненою задніми фарами. Так, у нас тут дві тисячі п'ятого року автомобіль, один і шість бензин ем пі ай. Ціна на шість тисяч доларів. Пробіг сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Номер власника ось, кому буде цікаво, також є вся сервісна історія по автомобілю. Гарна, лег-, гарні легкосплавні диски. Автомобіль до половинки у нас затонований. Так, дивіться, це вже у нас такі поміняні гарно в колір темний задні фонарі. По автомобілю нюансиків немає ніяких. Візуально ні рижиків по порогам, нічого. Механічна коробка передач, клімат, двохзонний клімат, магнітола, чотири електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Opel Astra H в хетчбекові, таких гарних легкосплавних дисках. Автомобіль у нас на автоматі. Двигун у нас один і вісім бензин наш у нас клапанів, ціна сім тисяч сто, восьмий рік, пробіг сто вісімдесят вісім. По номерочку можете сюди телефонувати. Зараз я вам візуально автомобільчик покажу. Автомобіль у нас хетчбекові. Полочка присутня на місці.
Бачите, як кліренс зразу піднявся на таких дисках, висока яка стала вона. Так, тканиневий салончик, два передніх електросклопідіймача, автомобіль у нас на автоматі, кондиціонер, бортовий комп'ютер і мультикермо. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Mitsubishi Lancer на автоматі дві тисячі восьмого року з пробігом триста тисяч кілометрів. Тут двигун один і шість, газ, бензин. Ціна у нас чотири тисячі двісті. Номерочок, ось, кому буде цікаво, телефонуйте. Зараз обійду вам автомобільчик покажу. Стоїть газ четвертого покоління. Задні парктроніки встановлені. Автомобіль затонований, крім лобового скла. Також вам все покажу салончик. Такий велюровий салон. А він в чехлах, да. чотири електросклопідіймача, кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Також у продажу Mercedes сто двадцять чотири на старій реєстрації. Ціна три тисячі п'ятсот, дев'яносто четвертого року випуску, пробіг триста п'ятдесят три тисячі кілометрів, два і нуль дизель. Номер власника, ось, кому буде цікаво. Автомобіль має люк, також ось номерочок. Хто хоче мед, сімсот п'ятдесят гривень, три лі-, три літра меду. Зараз вам по колу і обіду покажу даний мерседесик. Все в такому стані, він два і нуль дизель. Зараз вам покажу, що тут у нас. Сидіння, дерев'яні вставки. Кондиці... Ні, кондиціонер не знаю, чи тут є. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі така Opel Zafira. Первого покоління у нас нова топлівна система. Так як помили двигун, десь там позатікало в міста, то прийшлося власнику, власник попав на вісімсот доларів. Четвертий рік, семимісний, два і два дизель. Можна паузу вставити, читати. Ціна чотири тисячі шістсот, номер власника, все, кому буде цікаво. Так, люк встановлений. Потім у нас гарна зимова резина. Зараз по колу автомобільчик обійду. До половинки автомобіль затонований. Задній фаркоп. Такий автомобіль візуально рівненький. Заводські легкосплавні диски. Фаркоп зйомний. Дивіться, у нас тут салончик в якому стані.
В такому стані шкіряний гарний салончик. Такий рідко де побачиш на, на зафірках. чотири електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі свіжопригнаний автомобіль Шкода Octavia а сім з двигуном один і шість дизель. Зараз подивись, механіка чи
двісті тридцять п'ять пробіг.
е, на механічній, ще й шестиступки, що доволі дуже рідко. Ще доволі обично всі з п'ятиступкою.
двісті тридцять п'ять пробіг.
двісті тридцять п'ять рідного пробігу, дві тисячі п'ятнадцятий рік. І без що? А, автомобіль у нас повністю не фарбований. Ціна у нас одинадцять тисяч доларів. Номер власника ось. Так, десь на скло у нас тут в гарному все стані. У нас противотуманні фари. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Німеччини. По порожкам заводські легкосплавні диски. Потім заводський зйомний фаркоп, тому що є такі, що ще ховаються на, на кнопочці, задні парктроніки. Потім у нас заводське, да, заводське у нас тонування. Шторка на місці. Дивіться, який салончик в гарному стані ось. Да, це дуже рідко, коли шість передач сюди ставлять. чотири електросклопідіймача, двісті тридцять п'ять рідного пробігу. Ну, шкіра рідна, руль не перешитий. Двохзонний клімат, велика навігація. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, така ось у продажі ВАЗ на старій реєстрації дві тисячі шостого року. Ціна у нас дві тисячі доларів. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте, дві тисячі доларів. Газ, бензин один і п'ять четвертого покоління. вісім клапанів тут. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Фаркопчик встановлений. Гарна всесезонна резина росавовська. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, далі в нас покажу вам такий ось автомобіль свіжопригнаний Opel Astra H в такому сірому кольорі з Німеччини в нас. дві тисячі восьмий рік, пробіг у нас двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, один і шість, на шістнадцять клапанів, механічна коробка передач з Німеччини, п'ять тисяч сімсот, номер власника, ось кому цікаво. Так, у нас тут датчик дощу встановлений.
Потім галогенна, галогенні фари. Якщо по автомобілі все цілесеньке, ні ржавчини, ні вздуття по рожечкам немає. Криша у нас ціленька, автомобіль в універсалі, задня шторка на місці. Все сезонна чи зимова резина, не можу розрізнити, така вона серйозна. Так, тряпчаний у нас тут салончик. Механічна коробка передач, кондиціонер, бортовий комп'ютер, два передніх електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль в продажі Mercedes двісті двадцять перший дві тисячі восьмого року. Переодітий в рестайлінг, якщо не ошибаюсь, дві тисячі не знаю, коли в них ніколи не було і ніколи не цікавився. Диски А М Ж, дві тисячі одинадцятий рік, три і п'ять, бензин, газ, бензин, одинадцять тисяч двісті доларів, торг, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль з люком, зараз по колу вам і автомобільчик покажу. Така вже лінзована рестайлінгова оптика, ближні, дальні, передні парктроніки, безключовий доступ, дев'ятнадцять диски, автомобіль на українській реєстрації. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Зараз вам покажу, якого кольору тут шкіра. Чорного, да, чорна з дерев'яними вставками. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника.